Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачні свинячі ребра, запечені в глазурі в духовці. Це просто неймовірна смакота і точно смачніше, ніж шашлик. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Свинячі ребра промийте і обсушіть, і видаліть з одного боку шкірочку, щоб потім зручніше було нарізати. Далі змішайте сіль, перець і сушений часник. Також можна додати і інших спецій за смаком. Потім натріть м'ясо цією сумішшю з обох боків і заверніть м'ясо в кілька шарів фольги. Відправте в духовку на одну годину. Температура запікання двісті градусів. Після цього ребра вже готові, але потрібно зробити їх ще апетитними і мега смачними. Розвертаємо фольгу і відправляємо ребра в духовку ще на двадцять-тридцять хвилин. Температуру зменшуємо до ста вісімдесяти градусів, щоб м'ясо не пригоріло. А тим часом робимо помадку. Для цього змішуємо кетчуп і гірчицю в зернах. Можна взяти інший томатний соус. Тепер змащуємо вже і без того дуже гарні ребра томатною помадкою з обох боків і відправляємо в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось і все, дуже смачні свинячі ребра готові. Я дуже раджу вам приготувати їх. М'ясо виходить дуже ніжним і соковитим, і воно легко відділяється від кістки. Смачного!